Друзі, мої вітання. Продовжуємо ми ремонтувати Т сто п'ятдесят. Багато чого зробили. Зараз покажу, на якому етапі. Що ми тут поробили? Сюди зробили направляючі втулки, вони на рамі. З цієї сторони вони отут будуть стояти. Для того, щоб відцентрувати тут отвори, щоб все класно працювало. Кабанчика вже майже поставили з хлопцями. Сьогодні нормально попрацювали, але єдина тема, отут трохи провтикали з отвором, то треба було його відпустити і поставити на місце. Ну, то все. На п'ятнадцять хвилин роботи. Тут все класно він стоїть. Сюди одна шайба влізла. І нормально він дуже круто став. На підшипниках ми тут ес ка еф зібрали, сальники ес ка еф. Тут потім втулка отака металева йде, і між втулкою і сальником ще стоїть там войлочний такий пильник. Все чітко поставили, як по заводу. Так воно вийшло. Сюди також кільця повставляли, поприхватували на сварочку. Все вже стоїть на місцях. Ну, залишилось виправити оту трубу, і все буде нормально стоять. Так, поприкручував вже на мотор сьогодні з Олежкою. Взяли отакий колектор впускний. Його поставили. Сюди Віталік переробив кріплення, бо тут було під тоньшу трубку. І от так він виглядає. Ну, досить круто воно все стає. Звідси вже простіше буде виводити на сторону фільтр на повітря. Ну, получається все крутяк. Все крутяк. Маховик поставили, щеплення поставили. До речі, Отут, виходить, щеплення ми поставили. Получається, тут є дві сторони. Є з втулкою і є без. Тут ми поставили втулкою ось сюди. От так. Бо на ту сторону воно не виходить поставити, бо буде гайками битися. Це, виходить, нам друге щеплення також отаким самим чином. Хто знає, сталкувався з цим, підкажіть, будь ласка, в коментарях. Тут все проточено, плоскость тут в ідеалі. Ну, все крутяк. Напевно, два дні мудохався. І з цим всім те не підходило, то міняли, ну, жестяк. Пальчик сюди новий прийшов, не вистачало там різьби. Е, виточив новий повністю палець і намагався зібрати так, як воно було зібрано. А зібрано воно було неправильно. Ось оця гайка, е, коли воно було попереднім мастером зібрано, оця гайка стояла отут. Я намагався отак зібрати його, і в мене ну, взагалі не вийшло. Так матюкався, що це просто тренда, стільки часу потратив. Потім почав листати літературу, подивився, в літературі воно стоїть отак. Я ж і дивлюсь по цьому рычагу, думаю, нафіга там приточки ці. Оказується, воно стоїть отак, і все дуже просто збирається. Ох. Коротше, перед тим, як щось робити, треба спочатку подивитися книжку, бо мастера, які до цього цю техніку крутили, я так розумію, не то що книжок, навіть букв не знали. Це просто жестяк. Ну, нічого, тут зібрали. Карабас у нас все ще під простиню. Тут поставили тільки передню, е, поставили вал на передній міст. І потім стопорнулись. Чого ж стопорнулись? Бо подивились, вал, який стояв тут, він покоцаний. Що тут, що тут покоцаний, де сальники ходять. Тут у нього вироботка заусениця видно, да? І до цього він, видно, ось старі отвори були заварені, тобто він ремонтувався. Ми заказали новий вал. Це оригінал. Ось видно маркування. Оригінал хетезовський. От його і поставимо на місце.
Ну, це вже будемо наступного тижня робити. Поки треба. Зараз займаємось оцим моментом. Це вже наступного дня. По мілочам, в принципі. Крутяк, оця штука важить неймовірну кількість кілограмів. Ми поставили отут телескоп, на нього прицепили е, вила і на вила закинули подовжувач такий кран-балку. І він легенько от, з передньої рами сюди достає. От такий от кріпежик. Підняв і все чітко попадає. Ну, взагалі проблем ніяких немає з цим. Так що потроху рухається, не все так швидко, як хочеться, але постепенно все робимо і все буде крутяк. Його треба буде спочатку приєднати сюди, до основної рами. Коли ми вже його з'єднаємо, то ми викотимо на вулицю, будемо видувати вже, займатися заднім мостом. Бо треба буде зняти колеса. Бо, відповідно, треба буде зняти колеса, бо автогеном, коли будемо шпарити, то ну, дуже велика вероятність того, що якесь колесо піймає температуру у вигляді якоїсь окалини, і потім лусне. Ну, цього б не хотілося. Тому викотимо і там уже все зробимо, поставимо його на пеньки. Потім що ще? Заказали ось повністю комплект. Тут втулки, пальці, резинові втулки і амортики. Новенькі, круті, які вже стануть нам ось на оці нові місця. Ці нові місця у нас все стане. І буде вже знизу видно, також є вухо. І вже не буде розкачувати раму, і відповідно ресори будуть нормально працювати. Не будуть ламатися.
Так що якось так. Все воно займає, звісно, часом. Тут, можна сказати, з цими от втулками, що тут сидять зараз. Зараз я одну зніму. По суті, тільки на одні оці втулки, ну, півдня. Бо його треба все точно мірять, вимірять, для того, щоб воно все чітко попадало. Щоб потім не було у нас нюансів. Бо, ну, тут така робота сверхточна йде. І виходить, якщо тут десь міліметри, потім воно буде закусувати, при установці воно все має сідати і чітко ставати в пази. І ці втулки зробили для того, щоб ці подушки, ну, на болтах вже не грали. Вони будуть стояти стаціонарно, і а втулки, що наперед йдуть, вони стоять на рамці. Це, звісно, зайняло, ну, дуже багато часу. Ну, нічого. Все робимо для себе, тому все буде чітко зроблено і нормально все стоять і працювати все буде. Тут втулочки також все підігнано, нічого не шатається, пальці нові заходять, ну дуже круто. Ну і відповідно тут ось все проточено, все чітко, красиво, ну просто клас. Хлопці зробили, звісно, шарнір цей дуже класно. Потім на поворотні пальці також нові втулочки зроблені. Тут також нові втулочки, нові пальці виточені. Це ще ми пережмемо. І буде все крутяк. Якось тако поки.